Добрий день, шановні підписники і всі колеги-байкери. Сьогодні 23 вересня, майже 16 година. І це якраз той випадок, коли я використовую мотоцикл для того, щоб десь покататися з колегами-байкерами, поспілкуватися. А якраз за потреби наразі прямую в Житомир. Я замовив собі новий смартфон, і щоб його отримати, треба їхати в Житомир. Тому що мені порахували таку доставку 500 гривень, плюс там ще треба буде повертати кошти за цей телефон. Я так все прорахував, дешевше самому з'їздити в Житомир, отримати, звісно, задоволення від поїздки і отримати своє замовлення без зайвих витрат. Ну, скажімо так, витрати вони завжди будуть, тому що паливо туди-назад 85 кілометрів, це буде 170 кілометрів, там в будь-якому випадку якісь 5 літрів палива я спалю. Ну, це не важливо, все одно це менше, набагато менше, аніж те, що мені нарахували. Тому рухаюсь на вечір. Я думав завтра їхати, але я подивився прогноз погоди. Не дуже гарна погода на завтра прогнозують. Дощі, холодно 16 градусів, а сьогодні така погода, що просто сам Бог велів їхати. 25 градусів, тепленько, хмар немає, опадів немає. Ну, супер, просто супер. Під'їжджаємо до Житомира, ще недалеко осталось, Черняхов я вже пройшов. Хочу вам коротенько розповісти, чому я вирішив поміняти свій смартфон. Я хочу знімати відео, підзнімати вірніше, щоб у мене в руках завжди була з собою камера 4К 30-60 кадрів в секунду, фотознімки шикарні. І для цього я собі замовив камерафон Samsung S24, тогорічний флагман, який ще не втратив своєї актуальності, з шикарними камерами, шикарною відеозйомкою. Він сам невеликий, компактний. Буде мені камера ще одна, яка буде допомагати мені знімати відео, тому що відеокамеру не завжди з собою возиш, а смартфон завжди при собі. Тим він і цікавий, що дає змогу знімати в будь-якій ситуації. Да, він стоїть недешево. Зроблю собі подарунок до дня народження. А хто ж мені подарує, якщо я не сам собі, правда? О, напевно, всі це знають, що самі найкращі подарунки робить сам іменинник. Я вже на місці в Житомирі в Глобалі. Іду в магазин Ябко забирати свій смартфон.
У них тут в Глобалі є два ябка. Я прийшов в те ябко, де нема мого телефону. Тепер мене направили в інший магазин, який знаходиться в іншому кінці Глобала. Ну нічого, прийду ще до цього магазинчика. Нічого страшного. Я думав, що все-таки тут.
Тут довго тачку не затягувати, бо телефон побачить якраз таки працює на потужність, і результат друге,
Ви бажаєте мені?
Ні-ні, ви, будь ласка, я вам довіряю.
До 7:30.
Я трошечки так для себе записую, я блогер.
7:30 можна буде забрати мотоцикл.
Да, будь ласка.
Угу.
В чорному кольорі у вас саме конфігурація 8128.
Це може бути навіть раніше, вони просто агентують запасом. Я можу там сказати, що ми вас набрали по готовності, може бути півтори години, наприклад.
Так, я так і замовляв. Угу.
Просто бачите, швидше робиться. Та я зараз можу, ще перевіряти все.
Одна частинка і інша. Все окей, все ціленьке, не ушкоджено.
Угу.
По комплектації у вас зарядний кабель, документація йде ось.
Бажаєте залишити? Бажаєте залишити, я на ремонт? Окей, тоді підходьте до комп'ютера, я опишу і тоді вас відпущу.
Тут у вас все буде.
Добре.
Одна фінішна, друга віртуальна.
Все, мій смартфон вже в мене.
Для того, щоб не випав.
Добре.
Тут просто це не обов'язково, просто тоді там через 2 хвилини підійдете і буде готово.
Чек вам відразу теж сюди вкладу.
Так, молитва можливо раніше набрати, що
Будь ласка, вітаємо вас з покупкою, нехай служить.
Дякую вам дуже. Гарного дня і вам. До побачення. Так, ну що ж, панове, я став щасливим власником нового смартфону Samsung S24 Galaxy. Ну, вдома вже буду його налагоджувати, поки що нема коли, я в Житомирі, мені ще треба додому 85 кілометрів їхати, тому все буде завтра. Завтра, а сьогодні тільки чуть-чуть пізніше. Іду я до мотоцика і буду їхати на Коростень. Нічого не хочу, ні водички, нічого. Все на місці. Буду виїжджати на Коростень. Так, я виїжджаю від Глобала.
Фух, поки все надів, вспотів трохи. Просто жахіття якесь, як жарко. В цьому Житомирі така дорога буває іноді, що просто капець. Ну, так уже здебільшого її, звісно, відремонтували, але ж жарковато.
Виїжджаю я з Житомира, хоч один позитивний момент, що сонце тепер мені світить в спину, а не в обличчя. І то вже добре. Хоч їхати більш комфортно. Ой, почало продувати, стало комфортніше, а тут прямо аж мокрий весь. Ну що ж, треба налагодити смартфон і провести перші випробування, познімати відео, фото. І тепер я вже буду знати, що в мене є в руках нормальна камера, а не це фуфло, яке в мене зараз є, Motorola. Він то сам по собі класний смартфон, він мене задовольняє по всім параметрам, але ж камера, звісно, не звука, не зображення нормального, від неї просто не можна добитися. Ну так її сконструювали, що ж ви хочете, дешевий смартфон, дешева камера, дешеве відео. Вже так повечоріло. 17 година 48 хвилин. Я ще став там в кафешки, випив чайку зеленого. Ось так водички захотілось. Думаю, чайку поп'ю. Вже мені рученята чешуться, не терпиться мені приступити до смартфона, настроїти його під себе, вже почати користуватися, щось зняти якесь відео, скинути його на комп'ютер, подивитися, як воно що буде, попробувати до нього приладнати. У мене є такий мікрофон петличний, петличку, як буде з петличкою працювати. Мій то цей Motorola нормально працює з петличкою, звук такий достойний. Я думаю, що Samsung буде не гірше працювати з ним. Саме головне відео. Якість відео і якість звука теж немаловажне значення має. Стало прохладно, ну не холодно, а так вже відчувається, що такий холодочок іде, вітер такий холоднуватий. Ну, все ще приємний поки що, не викликає дискомфорту. Так що їхати класно. Дорога, правда, така, що підскакуєш. Іноді, панове, не знаю, на кого мені нарікати. На свого мотоцика чи на дорогу. Іноді таке буває, що вроді так дивишся, блін, ну їдеш і просто як на козлі. Підскакуєш, ну така вже тут подвеска.
хреново, що просто вам не передать. Тільки по хорошим дорогам на ньому комфортно їхати. Десь таке трохи з горбами, з напливами, з латками. Просто підскакуєш на ньому, як я ж кажу, як на козлі. Абсолютно не пристосований до таких не дуже гарних доріг цей мотоцикл. Не пристосований він. Ну, що маємо, те маємо. Але ж все одно, як я вже казав, незважаючи на всі його недоліки, я його люблю. Це мій улюблений мотоцикл. Хочеться попробувати поміняти масло передньої вілки, звісно, можна було б цю процедуру зробити, але я ж не маю змоги. Контейнеру, де я зберігаю мотоцикл, він абсолютно не пристосований до того, щоб щось робити, якось обслуговувати. Місця немає. На вулиці його розбирати треба мати запас часу, щоб його швидко зібрати, тому що може бути така ситуація, що ти за світовий день ти не встигнеш, а що його потім? По запчастям його переносить. Так, стану по своїм ділам на хвилиночку і поїду далі. Щось бачу, погода подпорчується трошки, затягує. Ну, так воно і було по прогнозам. На завтра холодно. Ну як холодно? По відношенню до сьогоднішнього дня, то буде холодно. Тому що завтра всього 16 градусів, а сьогодні було 26. Ну да, різниця є.
На згадку.
Не поняв, що це таке?
Це наклейка нашого мотоклубу Коростеня.
А.
Побачив вас, вирішив зробити приємно, через що я не знав підписати.
Хорошо, я поняв, добре, дякую. Все, приїхав я додому на базі. Телефон забрав. І це якраз той випадок, коли мені мотоцикл знадобився для діла. Я поїхав з метою, я виконав завдання. Не тільки їздить розважатися, а ще й з метою. Ну що ж, вечоріє, вже майже 19 година, я заправився. Сьогодні витрати пального у мене склали 3 літри на сотню. Там я трошечки їхав 120 км на годину, 130 навіть таке. От розганяв, давав йому весь час 90-95. Думаю, дам йому трошечки більше. Десь, напевно, кілометрів з 35. Отак от я їхав з такою швидкістю. Ну і не дивно, що перевитрати трошечки палива є. Ну, як на мій розсуд. Ну що ж, всім гарного настрою. Сезон завершується, не гайте час, катайтесь, отримуйте задоволення. До зустрічі на дорогах.